Ми хочемо представити вам кафедру графiки, яка входить до складу видавничо-поліграфічного інституту. Наші студенти вивчають предмети, фахові предмети, це рисунок, живопис, композиція, композиція видання, комп'ютерна графіка, комп'ютерна графіка, веб-дизайн. На кафедрі працюють заслужені художники, професори, доценти, викладачі.
Просто даже.
На кафедрі є лабораторія офорту, лабораторія літографії і гравюри. Ми знаходимося саме у літографській, де майстер Василь Олександрович проводить практичні заняття.
Ну, сам процесс печати простой, но камень подготавливается, ну, довольно сложный процесс. Вот, поэтому я, как мастер литографии, и печатаю эти работы студентам.
Композиція видання – це один із найважливіших предметів, на мою думку, який допомагає зробити максимально цікавою книгу, конкурентною на ринку сьогодні в Україні. Тому, починаючи з першого курсу, важливо дати студентам базові поняття про книгу, основи композиції саме в ілюструванні. Тому ми зі студентами робимо дуже багато цікавих завдань. Наприклад, у нас є завдання, ось воно тут представлене. З одного образу потрібно зробити 10 емоцій, наприклад, мишки в даному випадку. Тобто мишка радіє, засмучена, захворіла. І діти мають, студенти, зробити за одну пару 10 образів. Це дуже цікаве завдання, воно примушує думати студента.
Компьютерная графика. Мы разрабатываем книги панорамы и поп-ап книги. Первая книга поп-ап у нас была разработана 5 лет тому назад. Разные механизмы. Здесь идет горизонтальное расположение каждой иллюстрации. Есть и, конечно, например, вот такие книги поп-ап. После того, когда студент разработает свою уникальную схему каждого разворота, мы работаем потом с этими разворотами, с этими схемами в графических программах. Это может быть Adobe пакет или разработана специальная программа для художников, это Corel Painter. Или сейчас еще есть Paint Tool SAI.
Творчий конкурс проводиться в спеціалізованих класах. Це клас рисунку, і саме в цьому класі буде проводитися конкурс з рисунку. Натурник, ви бачите розташування натурника і доволі велика аудиторія, так що це зручно для великої кількості абітурієнтів. Проводиться творчий конкурс протягом 6 академічних годин. Живопис також проходить у цій аудиторії і композиції в цій і у інших спеціалізованих класах.
Из хорошего.
Запрошуємо талановиту молодь до нас на кафедру графіки. Я вважаю, що ви зможете отримати добру спеціальність і пов'язати з нею все своє життя.